Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Замміністра Міненерго пані Світлана Гринчук заявила про те, зробила заяву. До речі, ця заява зараз масово видаляється з усіх засобів масової інформації, і інформацію просто стараються знищити, що ціна на електроенергію 4,32 за кіловат-годину в Україні тимчасово. Скоро планується нова ціна на електроенергію в Україні 7 гривень 50 копійок за 1 кіловат годину. І саме 7 гривень 50 копійок допоможуть врятувати і відновити українську енергетичну систему. Можете собі уявити, 7,50. Після того, як вона зробила цю заяву, після того, як одиниці тільки правдивих блогерів українських почали цю заяву розкидати про соціальними мережами і коментувати, Міненерго видалило заяву Світлани Гринчук, замміністра міністра енергетики України, і сказала, що начебто сталася якась помилка, нічого не буде, 4,32 як було, так і буде. Питання, для чого це зробили? Випробовують українців. Якщо би ця заява провисіла неділю-дві на сайті Міненерго, і українці би спокійно до цього віднеслися, не коментували, не піднімали хвилю, повірте, через місяць-два була б ціна 7,50 за кіловат-годину. Український Кабмін на чолі з етнічним українцем Денисом Шмигалем і Міненерго, яке підпорядковується Кабміну і Шмигалю, тому що це структура Кабінету міністрів України, просто зондують настрої українців. Підняли 4,32, піднімемо на 7,50. Народ мовчить, народ хаває, значить, будемо піднімати. А з підняттям цін на електроенергію на осінь піднімуться ціни на все. А як буде виживати український народ? Дениса Шмигаля і Кабінет міністрів з Верховною Радою мало цікавить. З вами український історик Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.